Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні пропонуємо вам оглянути будинок, який розташований у місті Кременець Тернопільської області. Друзі, залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Будинок загальною площею 127 квадратних метрів містить 4 кімнати та знаходиться в доброму житловому стані. В будинку нещодавно зроблено косметичний ремонт. Новому власнику залишаються меблі та побутова техніка. Із комунікацій до будинку заведено газ, електрика, вода та каналізація зроблена септиком. Будинок розташований у затишному місці, поряд знаходиться ліс. Площа ділянки 40 соток. На неї є господарські будівлі, хлів, літня кухня, льох, криниця, великий сад та город. Вартість будинку 29 тисяч доларів. А ще більше інформації ви отримаєте з оголошення, яке розташоване в описі під відео. Дякуємо вам за підписку, бажаємо вам знайти будинок своєї мрії.